Ну, по-перше, Олексію В'ячеславовичу, респект вашій риториці, тому що вона справді патріотична, і я переконаний, що вона укріплює серця і віру дуже багатьох українців. Я, правда, хотів би зробити зауваження, що перший зимовий похід, а саме так він війшов в історію шостого грудня дев'ятнадцятого року, який тривав по травень двадцятого року, це був швидше партизанський похід для того, щоб чисельністю дві тисячі багнетів по тилах противника укріпити статус армії Української Народної Республіки. Я швидше порівняв би його із походом генерала Забродського по тилах противника дві тисячі чотирнадцятого року. Я сподіваюся, що наш результат все-таки буде не похід по тилах противника, а наш результат буде це визволення території України. У всякому випадку не маю жодного сумніву, що це наша спільна ідея і позиція. Але друге, що я хотів би запитати і зауважити, бо насправді ви, як секретар Ради національної безпеки і оборони, сьогодні відіграєте значиму роль для того, щоб просувати в вищих українських інституціях влади, власне, проукраїнську позицію і позицію на перемогу. Але чи не правильніше було би, щоб ер ен бе о прийняло рішення не доручення розробити у двохмісячний термін законопроект, який стосується Російської православної церкви в Україні? Я переконаний, що Конституційний суд має саме так визначити не У Пе Це Ем Пе, а ер пе це в Україні, так як воно по факту є. Ну, не доручати, не тягнути два місяці. А в парламенті сьогодні знаходиться законопроект. І якщо би ер ен бе о доручило все-таки розглянути і невідкладно внести цей законопроект, а я переконаний, що президент скористався би такою можливістю, то ми би мали сьогодні не процес розробки, а як мінімум процес голосування в першому читанні. Я переконаний, скороченням термінів ми би виходили на наступне пленарне засідання уже для того, щоб проголосувати повністю проект закону України, де місце ФСБшним структурах в рясах ер пе це не було би місця в Україні. Я ж переконаний, що не має значення сьогодні, хто автори законопроекту. Має значення спільна робота, внесення і голосування, і реалізація такого законопроекту про відсутність і заборону ер пе це в Україні.
Дякую вам за запитання. Те, що стосується моєї риторики, вона в мене не змінюється, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли я став мером славетного українського міста Луганськ. От, я жодного року ніколи не змінював свою риторику відносно там Російської Федерації або якихось інших речей.
От. Друге питання. З урахуванням того, що я маю освіту історика, я дуже обізнаний от, процесом, які відбувалися от, в ті часи, про які ви кажете. Мова зараз іде якраз про ті тили, от, про тих хлопців і дівчат, які працюють в тилу. От, і я свідомо це от, дев'ятого грудня розповідав. От, не всі, не всі на сьогоднішній день обізнані, що у нас там відбувається в тилу. От, повірте, в тилу працюють у ворога дуже потужні команди. От, і повірте, вони ще неодноразово зазнають втрат, саме, скажімо так, там, де вони це не очікують. Те, що стосується третього питання, доволі дивна позиція ваша як депутата, от, давати вказівки засіданню Ради нацбезпеки і оборони, що їм робити. Я хочу сказати, що був час у всіх визначити себе. От, я пам'ятаю, там хтось про щось, про якусь віру казав, так от треба було цю московську мерзоту, скажімо так, ще знищити, коли були спроможності і коли були можливості, і коли були посадові, скажімо так, такі е, е, за, е, посадові обов'язки робити. Зараз ми робимо те, що вважаємо за необхідним. От. І ще раз наголошую, якщо би свого часу, в дві тисячі четвертому році, кожен виконував своє, пам'ятаєте, да, коли ми на Майданах всі тоді стояли, скажімо так, були такі надії були, а потім нас просто взяли і всіх продали за три копійки. От. Якщо треба факти, то таких фактів, ви знаєте, мене дуже-дуже багато. От. Тому зараз не треба говорити, зараз просто треба спільно всім робити свою справу. От. Ми не можемо перестрибувати через закон, от, і давати якісь прямі вказівки. У нас є Конституція, є закон України, які ми маємо спільно з вами поважати. Коли буде інший закон і інша конституція, тоді будемо роботи, працювати в відповідний спосіб. А депутатам ніхто не може давати вказівки, ви це знаєте не гірше мене, депутати голосують те, що вважають за необхідним. Це окрема гілка влади, які, скажімо так, не підпорядковані апарату Ради нацбезпеки і оборони, так точно.